Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під час чергової повітряної тривоги українські сили протиповітряної оборони завдали удару, який вже називають одним з найгучніших за всю війну. З району Чернігова було здійснено залп по стратегічному бомбардувальнику Ту-95, що намагався здійснити пуск крилатих ракет. Ракета влучила прямо в кабіну літака. Вибух розірвав передню частину фюзеляжу. Уламки розлетілись на десятки метрів, а в самій кабіні миттєво виник вогонь і чадний газ. Екіпаж загинув на місці, не маючи жодного шансу на евакуацію. За підтвердженими даними, серед жертв 7 офіцерів, у тому числі командир з 20-річним досвідом служби. Сам інцидент відбувся в момент, коли російська авіація готувалася до чергового масованого удару по Україні. Ту-95, які злітали з аеродромів в центральній частині Росії, були завантажені ракетами великої дальності. Їхній маршрут полягав поблизу кордону, але один із літаків опинився в зоні дії українських засобів ППО, розгорнутих в районі Чернігова. Українські розрахунки, отримавши цільові дані від радарів супутників, ухвалили рішення здійснити запуск. Система спрацювала ідеально, ракета наздогнала літак на висоті кілька кілометрів. Точність була максимальна. Падіння уламків відбулося на території, де розташована військова база технічного обслуговування літаків. Уламки зруйнували два ангари. Внаслідок вибуху пожежі загинуло понад 30 військових, які перебували на чергуванні. Деякі машини згоріли повністю, серед них паливозаправники, транспортні засоби для підвозу ракет. Вибухова хвиля пошкодила комунікаційні лінії. Військовий об'єкт виявився паралізованим щонайменше на добу. Інформація про знищення стратегічного бомбардувальника миттєво поширилася в російських військових колах. Ту-95 – один із ключових елементів російської авіації дальнього радіусу дії, використовувався для запуску ракет Х-101 555. Втрата одного з такого літака не лише має матеріальний і символічний удар, адже виробництво цих машин давно зупинено, а наявні одиниці зберігаються як найбільша цінність. Екіпаж складався з офіцерів з великим досвідом, які брали участь в численних операціях. Їхня загибель стала болючим ударом по моральному стану авіаційних підрозділів. Українська сторона підкреслює, що цей удар став черговим доказом здатності ЗСУ захищати небо навіть стратегічної авіації. Використання систем ППО у поєднанні з даними розвідки продемонструвало, що російські літаки не мають абсолютної переваги, можуть бути знищені в повітрі. Київський генштаб повідомив, що атака з Чернігова була спрямована і підготовлена заздалегідь, але момент пуску брали лише тоді, коли було підтверджено намір Ту-95 здійснити запуск ракет по Україні. Втрати російської сторони підтверджуються численними джерелами. Загинули всі члени екіпажу літака, щонайменше 7 офіцерів. Додатково загинули військовослужбовці на землі. Внаслідок падіння уламків разом понад 50 осіб, поранено близько сотні. Знищено ангари, машини забезпечення, склади з озброєнням. Загальні збитки оцінюють сотні мільйонів доларів. Політичні наслідки стали відчутними негайно. Москві намагались приховати факт втрати Ту-95, але інформація швидко потрапила у відкритий доступ завдяки фото, відео. Серед військових політичних еліт виникли суперечки щодо ефективності систем захисту авіації, маршрутів польотів. Водночас в суспільстві поширюється невдоволення. Родини загиблих офіцерів відкрито ставлять питання про ціну війни і відсутність належного прикриття для Для стратегічних бомбардувальників аналітика цей випадок має стратегічне значення. Збиття Ту-95 знижує можливості Росії здійснювати масовані ракетні удари, ставить під сумнів міф про невразливість стратегічної авіації. Для України це серйозний моральний успіх і сигнал союзникам, що надані системи ППО працюють ефективно. Для Москви ж це удар по престижу, демонстрація вразливості навіть найцінніших ресурсів. Якщо подібні операції повторюватимуться, російське командування може втратити здатність координувати стратегічні удари, політична криза лише посилюватиметься. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.